Знали, що є такий гравець, який в Майнкрафті на Java, в якого нікнейм такий тисяча сто одинадцять. Так що з вами я, Дем'ян, давайте подивимось це відео. Підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб в майбутньому не пропускати мої нові відео. Ну а ми починаємо. Чекайте. Тут ми бачимо гравець на, ім... на ім'я notolian просто збирає город. Звідки я знаю це ім'я його, тому що я вже це дивився. І от він збирає, сходить собі інвентар, дивиться, де до вівець, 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 щоб їх розмножити. Він їх розмножує, забирає опит, який має випасти з них, і йде далі. Збере пшени, пшеницю, насіння пшениці і саде на город. Далі він йде до будинку, заходить в верстак і крафте собі скриню. Він ставить скриню, бере то все, заходить. І коли він заходить в пічку, до нього приєднається цей самий гравець тисяча сто одинадцятий. І він виходить і пише в чаті: "Привіт". notolian ще зараз напише. Це приватний сервер. О, бачите, написав це при. Як ти приєднався? Ще notolian зараз напише. notolian ходить, роздивляється, дивиться, де він є, де цей гравець. І потім він пише в чаті "Привіт". Він ходить, дивиться. Він залазить на дах, щоб подивитися, де цей гравець. І він пише, що ти тут робиш? І як ми можемо замітити, во цей наш гравець тисяча сто одинадцять. Він пише стій. Він пише, що ти тут робиш? І він, і він пише, я твій шанувальник. Notolian. Це, і він пише, це навіть не мій основний обліковий запис. Він пише, я ніколи раніше не ділився з цим сервером. Гравець собі йде. І він пише, нех, і цей гравець тисяча сто одинадцять пише, нехай нам грається. Він пише, як ти отрим... Ой, вибачте. Чекайте. Аво. Ну, і Notolian пише. Хм, не знаю. Notolian пише. Тоді. Ок. Тоді То, що він написав, я не переклав, вибачте. Одні слова я не буду перекладувати. От він йде біля свого дому, заходить в нього, закриває двері, заходить в свій інвентар, бере кусок м'яса і вугілля і ставить його в пічку, щоб воно пожарилось. От він, наш гравець notolian, виходить, відкриває двері і пише. Він бере ліжко в свої руки і бачить, що вдалині запалені буд... е... дерева. Він дивиться на Нотоліна. Ой, він дивиться на тисячу, на гравця на тисячу сто одинадцять і він пише: це ти. Е, чекайте. Це ти запалив дерева? Він відповідає: ні. Наш гравець notolian туше дерева. І наш другий гравець теж туше дерева. От він відкриває чат і, і пише. Don't you Вони переписуються, гравець йде, наш гравець notolian йде, ставить ліжко, йде назад до нього. Як ми можемо... І як... Ну, ми не можемо побачити. Коротше, він йде до свого дому. Дивиться, ставить факел, і він скукає. Він налякався, ну нічого. До речі, відео йде двадцять п'ять хвилин нуль шість секунд. Ну, тобто шість. Він пише вибач. Гравець, який під е, іменем тисяча сто одинадцять, написав вибач. Вибачте. Sorry. От він йде, чує вибух динаміту, роздивляється. Ну, вроді нічого нема такого дивного. Вже ліс весь згорів, він бачить. І тут він побачив величезну яму, який один кріпер не міг зробити. Він пише, що ти, чорт на е, чорт, е, чорт забирай накоїв. І notolian, і notolian пише, ти де? Знак питання. То, що я не перекладаю, можете самі перекласти. Він пише, куди ти, куди ти подівся? Він перевіряє, чи він тут ще є на його сервері. І він говорить, ти ж все ще онлайн.
Notolian пише відповідь. І наш гравець тисяча сто одинадцять написано тут. Ви, як ми можемо побачити, він вбиває Нотоліна овець. Шкода мені вівці. Ну, нічого, таке життя. Таке життя. Вибачте. Він, він, він побачив, що він вбиває, біжить до нього і дивиться, і, б, і б'є його. Що ти робиш? Він пише. І ще Анатолія. Це Анатолія написав, що ти робиш. І Notolian ще пише. З мене з тобою кінець. Кінець. І Notolian пише. Я тебе забаню. тисяча сто. Я тебе забаню. І гравець тисяча сто одинадцять пише. Впевнений, що ти зможеш. І йому, і коли, і коли він пише бан, в нього вискакає іконка. Ви більше не оператор. Він пише, що? Notolian пише, що? Чому я не оператор? Це ж мій сервер. І він відповідає. Ой, чекайте. Як бачите, він знаходиться в креативі. Тепер грав, гравець тисяча сто одинадцять заволодів сервером е, Нотоліана. І він пише, це для мене зараз. А він пише, що? І наш гравець, як ви бачите, тікає. Забирає собі ліжко і біжить на нього нападати. А ні, а я думаю, що він виживає. Але ви подивіться, там є сокира. Во. А як ми можемо знати, щоб знайти таку сокиру, нам потрібно трохи багато часу.
От він, notolian наш, підбирає речі гравця тисяча сто одинадцять. Я думав, навіть чим креатив. І як він бачить, що цей гравець в його будинку, але насправді його нема. Наляканий е, наш notolian дивиться, і во, цей гравець тисяча сто одинадцять. Він б'є його, і, як видно, він в креативі. Він забудовує. Але це, я думаю, що і так нічого не дасть, бо тому що він ж креативний. От наш notolian ламає камінь, і, як видно, його нема. До речі, напишіть в коментарях, якщо до вас би зайшов би notolian, ви би його би зра... Ой, не notolian, а якщо би до вас би зайшов цей гравець тисяча сто одинадцять. Як ви думаєте? Е, є варіанти. А. Поступили з ним як notolian. Б. Забанили його би зразу. В, е... Ну і, в принципі, все. Так. В принципі, все. Окей, давайте дивитися далі. Ми тільки подивилися шістнадцять хвилин. Ей, ну ло. О, все. Як ми бачимо, він кидає траву. Але ви бачили, яка в нього була трава? В нього була трава така, якою можна купати тільки на шовковий дотик, на кайло або на лопату.
Давайте повернемось до того кадру. До того кадру. От як ми бачимо, наш гравець ламає камінь. Він, як він де? Де? Як ви бачите, во є ця трава. Напевно, це коли він вбив, він просто підібрав. Напевно. Може, він від нього підібрав від гравця тисяча сто одинадцять. Угу. Напевно, що так. Але у мене питання. Звідки він брав ці всі речі? А, чекай, ні. Якщо він би зламав би його би сервер, йому не вискокла іконка. Типу, що в нього креатив включений. Але мені цікаво, чи то він, він, напевно, зламав сервер нашого Нотоліона. Давайте дивитись далі. Він викидує. Де? Ламає траву. Ну, це так просто. І ви, як ви бачите, він стоїть на даху. І як ми бачимо, він підпалив будинок Нотоліна. Я думаю, що ви б вибрали би забанити зразу його. Тому що, ну, ви вже бачите, що сталося, як він поступив з Нотоліном. Як ви бачите, наш гравець, напевно, що засмучений. Але напевно. І як ви бачите, вот наш гравець.
А, я забув сказати. Якщо ви б його б поступили, як notolian, або його б забанили, або вийшли зі свого сервера, я думаю, що ви б вибрали б забанити. Якщо б він би на ваш сервер би там би зайшов. Ну, коротше. Якщо ви б, якщо він зайшов на ваш сервер, ви б вийшли, йому було б легше все зробити. І от як ми бачимо. Ну, во він і був. Я думаю, що ви теж бачили. Але дивіться, коли він туди пішов, то його вже не стало, коли він заховався. І він побачив ту яму. Ну, хоча я би подумав, що він би з тої гори би скакнув, або відключив режим глядача, наш гравець тисяча сто одинадцять. Як ви бачите, наш notolian гравець мирний копає. Я ж думаю, що він поставив факела. Якщо чесно. Квітки в якісь у них інакші, напевно, мод якийсь стоїть. Що він побачив? Я не... А, він побачив бедрок. Отже, питання. А, ні, це я перше думав, не знав, що то він у креативі, тому... Ну, коротше, з креативом він взяв бедрок і поставив. Але це якась доріжка з бедроку. І як ви бачите, наш персонаж тікає. Не знаю, кого він там побачив. І як ви бачите, він поставив бедрок біля виходу. Наш гравець вилазить. І ви то побачили? Побачили? Чи то не здалося?
Ви побачили, як він вилізав з тої кімнат, е, з тої, ну, можна так би сказати, на то шахта. Ви побачили? Ніби як став день і ніч. Як ви бачите, наш гравець тікає від е, гравця. Во, як ви бачите, во він там є. Е, він тікає від гравця, ну ви вже знаєте від кого. А іменно тисяча сто одинадцятого. Я хотів просто зняти відео без голосу і змонтувати його з голосом. Чекайте, я не побачив, якщо ви його побачили, то поставте, будь ласка, лайки. А якщо ви його не побачили, ну, то, то підпишіться, будь ласка, на мій канал. Просто я подивився, ну, не туди. Ну, я зараз в своїй кімнаті сиджу, просто вікно подивився, дивлюся, а він наляка, Анатолія налякався. Анатолія, Анатоліан, я бачу, що написав стоп. Ну, я, якщо чесно, англійську не шарю, я його не знаю. Просто переклав ці, то, що я перекладував, та й все. Як ви бачите, він включив на еф п'ять і бачить, що він там на цій горі е, є. Але, але, зараз ви подивитесь дещо цікаве побачите. Як ви бачите, нікого нема, все тихо. І тут відбувається ось це. І тут відбувається, можна сказати, ось це. Чекайте. Тут відбувається ось це. До речі, щось не пригадую, що був такий ліс підпалений. Я бачу, я пам'ятаю, що він просто стояв на дереві. Але в мене таке питання, як він так швидко то все зробив? Він чи має ж з якоюсь командою працювати?
А во і він. Ой, наш гравець тисяча сто одинадцять. Але ви не замітили за весь цей час, як свідки він грає, так довго ніч йде. Ні, ну ви не замітили, так, до... от так довго ніч йде. А ви дивіться на зірки, будьте дуже уважні. Ну взагалі не рухаються. В Майнкрафті мають рухатись. Ну, небо має рухатись. Ну так, зірки мають рухатись. Як ви бачите, наш notolian він е, копає. Напевно, хоче заховатися. Так, він хоче заховатися. Скоро вже буде кінець. Господи. Я вибачаюся, щось теж налякався. Вибачте, я щось теж налякався, якщо чесно. Ну, добре. На тому був я, Дем'ї, DEMIAN дві тисячі двадцять п'ять. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну і всім до побачення, друзі!